Складання розповіді за малюнком "Узимку на прогулянці". Чарівного зимового ранку вам, любі діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Стала біла навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую льди. Дружби з дітьми я всіма. Здогадались? Правильно, це зима. Діти, так яка ж у нас пора року зараз? Правильно, зима. А чи згодні ви, що зима дуже любить дружити з дітьми? Я також згодна теж. А зараз пограємо в гру "Що буває взимку". Правильно, малята, взимку іде сніг. Погода буває холодна, морозна. Які дерева? Правильно, голі, вкриті інеєм, снігом. А вітер який? Холодний, колючий, поривчастий. Правильно. А що роблять діти? Правильно, катаються на санчатах, лижах, ковзанах, грають у сніжки. Подивіться на картину "Взимку на прогулянці" і назвіть предмети, які ви бачите на картині. Діти, скажіть, що роблять діти? Правильно, катаються на санчатах, грають у сніжки. А ще що? Катаються на ковзанах, ліплять снігову бабу. Їм весело чи сумно? Так, їм дуже весело. Давайте складемо розповідь за картиною. Прийшла зима, випав білий пухнастий сніг. Діти вийшли на прогулянку і почали гратися. Сашко катався на санчатах, Оленка на ковзанах. Маринка та Івасик ліпили сніговика, а Петрик з Іванком гралися у сніжки. Дітям було дуже весело. Складіть і ви розповідь і розкажіть своїм батькам. А зараз, малята, пропоную вам послухати вірш Анатолія Костецького "Сніжинки". Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка.
Малята, а чи сподобався вам цей віршик? Скажіть, будь ласка, а які сніжинки? Правильно, тоненькі сніжинки. А куди вони сідають? Правильно, на мене, тобто на дівчинку Оленку. І з чим вони переплутали Оленку? Правильно, з ялинкою переплутали Оленку. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення, до зустрічі!